Ну а власне далі більш детальніше у марафоні Ті Ві сім плюс поговоримо про майбутню зустріч президента України Володимира Зеленського із Віктором Орбаном, а також про те, чому у Європі готуються до новорічних заворушень та нападів на екстрені служби. До нашого етеру доєднується політолог Андрій Городницький. Вітаємо вас, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава.
Вчора ми почули відповідь від Віктора Орбана про те, що він погоджується на зустріч із українським президентом, але, власне, заявив про те, що залишається лише прояснити одне питання – про що говорити. То якщо Орбан не знає, про що говорити, то, на ваш погляд, про що говоритиме український президент?
Ну, про те, що наш президент говорить тільки виключно про українську безпеку і про те, щоб ми, як мінімум, в майбутні роки були досить таки забезпечені в фінансовому плані від наших європейських партнерів, це сто відсотків. А от про що буде говорити Орбан, ну, в принципі, і нам також зрозуміло. Хоча, можливо, в особистій розмові він буде вести себе зовсім трішки інше, скажімо так, от, ніж він веде себе на публіці. А, але по факту ми бачимо, що сам, як і раніше я говорив, що тут питання зовсім не в тій ситуації, яку створив сам Орбан, і не те, що він віщає на міжнародну арену. Тобто ми будь-що би зробили, будь-за що проголосували, Орбан все одно буде придумувати нові ідеї, нові якісь е, видумки і так далі. Ми проголосували зараз за нацменшини, про що я був проти, і не підтримував це, і бачимо, це також не зіграло ніякої ролі, тому що для нього, як як виявилося, плювати на це все. І, до речі, наші угорська національна меншина також підписала до нього листа для того, щоб він і надалі підтримував, він просто підтримував Україну, але цього виявилося замало, тому що, як ми, як, як виявилося, йому знову ж таки плювати на цю угорську нацменшину, і питання зовсім не в ній, як, як виявилося на даний час. От, він чітко сказав, що питання вже навіть в фінансуванні, виключно в грошах. Ну, принаймні цього разу він вже придумав ще одну історію. Якщо Україну приймуть в Є С під час війни, то виявляється, це буде проблематично саме для Угорщини, тому що всі кошти будуть йти виключно для України, а для Угорщини нічого не залишиться. Він, бідний, нещасний, переживає в майбутньому, що йому просто не, не, не впаде з цього великого столу європейського, європейської общини. Хочеться сказати так, заробляйте більше, заробляйте і будьте донорами, а не будьте тими, хто кому е, дають субсидії на все і на вся. Ви ж така прекрасна велика країна, яка самостійно може вирішувати долю своєї держави, вирішуючи, знову ж таки, і за інших країн, і ставлячи палки в колеса взагалі двадцяти шести країнам. Ну, якби, тому давайте якби також включайтеся і з тих грошей, які ви отримали з, за нафту, газ і так далі, які ви ніби заробили і отримали привілегії з них, будь ласка, поділіться з ними, а не те, щоб ви закриваєте свої діри в досить таки небагатій країні. От. Ну, тобто це все така полеміка насправді, але якщо дійсно по факту, то поки що я не бачу з ним ніяких діалогів, доки не буде конкретних рішень від Європейського Союзу. Е, всі вже зрозуміли чітко, що будь-які будь-який підкуп, він не сильно є релевантний. Так, частково, звичайно, це може зіграти роль, те, як це відбувалося останнім часом на останньому засіданні, і, грубо кажучи, ми отримали те, що ми хотіли, і ми почали перемовини з Європейським Союзом, і це дуже прекрасно, це дуже крута, нарешті, новина. От, але в будь-якому випадку так тривати довго не можна. Тобто ми не можемо вічно торгувати цими там, ну, йому дали десять мільярдів, і також він, грубо кажучи, давно про це мріяв, але він нічого не зробив для цього. І, грубо кажучи, ті гроші були заблоковані якраз на те, щоб він зробив реформу в судовій системі. Ну, він не зробив цю реформу в судовій системі, він нічого не зробив, корупція як там була, так і залишається. До речі, проблема якраз і блокування була через корупцію. От, про те, що він говорить про Україну, а виявляється, в нього всередині там корупція. І йому за це блокують кошти. Йому блокують кошти не через Україну, і не через його ставлення, там, як він каже, радикальне, через те, що там він хоче побільше отримати привілегії для своєї країни. Ні, зовсім не через це. Якраз через корупцію йому блокували кошти до того. От, але по факту виявилось так, що йому ті гроші, грубо кажучи, виділили, і ми виторгували таким методом для України наш шлях майбутнє. Так не може бути. Європейський Союз про це вже говорить з кожним днем все сильніше і сильніше. І е, ну, я впевнений також, що скоро ми отримаємо якийсь результат. Протягом наступного року ми отримаємо те, що, скоріше за все, просто Угорщину відсторонять взагалі від голосування, і ми дійсно там ведуть до цьому поправку, і ми отримаємо, що е, просто Європейський Союз буде більш підтримувати те чи інше голосування.
Зараз, якщо основне рішення залежить від Європейського Союзу, по Угорщині, власне, робота української дипломатії, якою вона має бути у напрямку цієї країни?
Ну от, це моя болюча тема дипломатія. От, е, з кожним днем все більше впевненість, що ми дуже сильно недопрацьовуємо в цьому напрямку. Звичайно, вони мають як мінімум е, дуже потужно працювати там як і з бізнесом, так і з е, будь-якими депутатами, які знаходяться, опозиційними депутатами, перш за все. Тому що треба подивитися, як працює Російська Федерація. Звичайно, у нас немає таких фінансів для того, щоб там здійснювати якісь підкилимні ігри, на жаль, але, скажімо так, принаймні тих фінансів, які ми маємо, достатньо для того, щоб працювати на, на, на самому базовому рівні і впроваджувати наші ідеї. Тобто, ще раз кажу, є опозиція, з якою дійсно можна працювати, і вона на досить таки потужному рівні. Ми пам'ятаємо, що в великих містах там Орбан взагалі не зайняв ніяких е, позицій. От, е, і як мінімум ми маємо працювати саме з тими, хто виграв вибори в певних округах.
Чогось навряд чи хтось десь працює, це там взагалі нікого немає. Ну, ще раз скажу, я можу назвати багато місць, де взагалі немає ніяких наших дипломатів. Тобто їх просто там немає, або не призначені посли. В Великобританії у нас також немає посла. Ну окей, добре, там ніби, ніби не потрібно, ніби там і так все вирішується, наші друзі і так далі. Ну це ж може рано чи пізно змінитися. Якраз саме через те, що ми не допрацювали в тому чи іншому е, регіоні. Ми можемо отримати звідти набагато більше привілегій. Тобто сьогодні ми друзі, як ми пам'ятаємо, з Польщею, наприклад, а завтра нам блокують кордони. Тобто, можливо, також треба якось в цьому напрямку більше працювати. Можливо, дійсно наші дипломати взагалі дуже сильно не допрацьовують. Тобто, в мене дуже багато таких запитань стоїть, і я розумію, що так, можливо, там поїхати треба в С Ш А, можливо, поїхати треба в Європейський парламент і там сидіти і е, працювати над тим, щоб ми отримували там, ну, те, що ми зараз там, наше європейське майбутнє, тобто більш такі глобальні теми. Але і не потрібно забувати про те, що у нас є набагато багато менше країн, е, за допомогою яких ми отримуємо нашу первісну допомогу, за допомогою якої ми живемо взагалі, існуємо і воюємо, в принципі, через які там постачається. Тобто, і ми часто це все прогавлюємо і виходимо на те, що, а, нічого, Зеленський розбереться. От там Зеленський розбереться, він подзвонить до керівників і налагодить відносини, там, можливо, там покаже свій там великий авторитет, і на тому все завершиться. Ну так, так, ну, вже так не працює. Вже Зеленський або не може додзвонитися, або якщо додзвонюється, то просто вирішують питання якісь на особистісному рівні. І по останній прес-конференції ми побачили, що е, міжособистісний рівень, наприклад, між Польщею і Україною, він дуже складний насправді відбувався. І знову ж таки, він сказав, що це політичні рішення. Ми це все прекрасно говорили. І я вам про це неодноразово говорив, що це є політична гра таких дрібних політиканів. Окей, прекрасно. Але це не працює в міжнародній, якщо це впливає на нас дуже потужно, і ми втрачаємо, грубо кажучи, там мільярд євро. Ну там, з деякими підсумками говорять, що десять мільярдів гривень. Окей, у мене є інформація, що там до мільярда євро було втрачено на, на цій, на цій авантюрі, і продовжуємо ми втрачати на будь-які, загалом всюди, на не тільки, це ж десять мільярдів, десять мільярдів гривень, це тільки недоотримка прямих е, цих податків з того, що ми перетнули кордон на митниці. А все інше, тобто економіка ж втрачає, це величезні кошти. Під час війни це, це критично, це критично необхідно для України. Ну, ми цього не вирішуємо. Де наші міністри? Де наші міністри, які мають бляха-муха жити на тому кордоні, не знаю, їхати там і прямо відпрацьовувати? Там нікого немає. От вони постійно їздять десь поза кордоном, розумієте, десь, не, не знаю, відпочивають там на Мальдівах, ще десь там, ніби через шлях виїжджають. А по факту ви маєте через той шлях виїжджати, чи, чи через чи там по документам з міністерства і працювати на, на благо країни.
Реально, цього я не бачу, розумієте, ми вирішуємо якісь внутрішні політичні там свої е, ці аспекти. Ну, це неправильно. І насправді, дійсно, це ми багато чого втрачаємо. Так, звичайно, зараз вже навпаки, ця хвиля пригнічення українського е, патріотизму на міжнародній арені, вона, в принципі, вже е, навпаки починає підійматися. Тобто було, було, було таке був спад протягом останніх, там, скажімо так, десь півроку був спад, що, в принципі, і дуже сильно відзначилось на українській економіці. Зараз, навпаки, вже починає знову повертатися, і дійсно там багато країн починає знову підтримувати нас. Ми бачимо, що ми отримуємо допомогу, і за останніми підрахунками, навіть на цій самій прес-конференції, те, що сказав, те, що заявив Зеленський, що ми приблизно отримаємо там тридцять мільярдів євро допомоги від різних країн, інших країн, там, які там нам будуть допомагати. Це така прямі наші інвестиції. Це круто. Але е, давайте будемо відверті, що цього мало. Тобто для підтримки штанів це нормально. От, але я ж кажу, я вчора, буквально там вчора чи післявчора е, написав е, невеличку статтю, пост там в своєму Фейсбуці. Там конкретно я сказав, наприклад, е, ті самі Нідерланди отримали прибутків з за часів війни і через війну в Україні, будемо відверті, через війну в Україні отримали збільшення прибутків з п'ятдесяти мільярдів за рік до двохсот, тільки за двох, за двадцять другий рік, до двохсот мільярдів, тобто на сто п'ятдесят мільярдів більше. Розумієте? Тобто в чотири рази. За цей рік, я впевнений, там ще плюс двічі, вдвічі можна помножити на це все. І вони підписали контракти з Німеччиною там, на десять років, там, розумієте, на сто вісімдесят мільярдів євро. Тобто всі заробляють величезні кошти, а Україні виділяють три мільярди. Ну стоп, так давайте якби трошки бути по-справедливому, виділіть п'ятдесят мільярдів за те, що, грубо кажучи, ви заробили божевільні кошти суто виключно через агресію в Україні. Ну так ніхто не працює, розумієте? Ця світова справедливість, вона не працює в Україні чомусь. Тобто ви, ну, прикольно, ви там трошки страждаєте, нате вам за це там крихти зі столу. Ну, тобто, але ми розуміємо, що ми не можемо виставляти такі умови, на жаль, через нашу неповноцінну суб'єктність в світовому просторі, через нашу таку, скажімо так, в деяких випадках жалюгідне становище політичне. Будемо відверті, тому що, на жаль, ми поки що дуже сильно ще коливаємося в міжнародній політиці і внутрішній політиці. От, і багато країн цим користуються. Норвегія така, ну, у нас взагалі зараз змінився уряд, ми, в принципі, можемо взагалі нічого вам не дати, розумієте? Тому ви так, ви так ще поумнічаєте, ми взагалі нічого не дамо. Тобто це такі дуже складні відносини. Але те, що наші дипломати, ще раз кажу, мають там жити, працювати і прям цілодобово і не припиняючи, не покладаючи рук, ну, це, це, це сто відсотків. Але поки що я цього не бачу.
Щодо виділення коштів для України, The New York Times пише про те, що адміністрація Байдена активізувала зусилля із конфіскації близько трьохсот мільярдів доларів суверенних російських активів, які заморожені на території західних країн, таким чином намагаючись компенсувати неможливість виділення додаткових коштів у Конгресі. І насправді у Сполучених Штатах Америки побоюються відкриття скриньки Пандори, тому що Америка теж воювала у багатьох країнах, а це може означати, що і їм потрібно буде відшкодовувати, власне, ці кошти. Чи ми можемо розмежовувати російську агресію і американські воєнні операції?
Ем, насправді ні, не можемо. Я також про це неодноразово говорив, що якраз оці історичні наслідки вони можуть тебе здогнати і в теперішній період. Е, в будь-якому випадку вони це роблять дуже-дуже акуратно. Е, то питання в іншому. Питання в тому, що, знову ж таки, там ніхто не знає, по-перше, яка кінцева цифра. Там називають триста мільярдів, двісті вісімдесят, дехто каже, що і до п'ятисот доходить. Я особисто говорив з дипломатами нашими, я кажу, яка там сума, до речі, ви можете назвати, яка там... Ніхто не може назвати суму. Розумієте? Тобто, ну, вроді ж банальні речі, все ж має бути підраховано, все чітко. Ніхто мені, я ніде не знайшов чіткої цифри, яка там сума. Добре, питання немає, окей, хай буде там триста мільярдів. Ну, ми в рік, грубо кажучи, за минулий рік ми приблизно витратили таку суму на війну. Тобто ми зараз спалимо за цей рік ще таку суму. Так, дійсно, це потрібно. Це потрібно для того, щоб ми екзистенційно, щоб ми виграли цю війну. Але що далі? Що далі? Ми отримаємо якісь далі привілегії від, там, після нашої, після закінчення тих коштів? Чи ми знову їх спалимо на війну, ми їх не потратимо на відновлення, ми їх не потратимо на якісь інвестиції, де далі, тобто на якесь життя. Ми потратимо їх на війну для того, щоб знищити ворога просто в нашій країні. Тобто дати вам е, гроші. Тобто, знову, бачите, ми повертаємося до питання справедливості. Європейський Союз, знову ж таки, ні за що не платить. Ми отримаємо законні наші кошти, законні, які ми мали би отримати після війни, які би ми мали потратити на наше, на, не знаю, там, на хліб, сіль, ікру, на відродження нашої держави, на те, щоб будинки наші відбудувати, не знаю, щоб дати компенсації людям, діти, яких загинули, не знаю, брати загинули і так далі. Це все, щоб хоч як мінімум, хоч трішки згладити це все, відчуття цієї трагічності і жахли, жаху в Україні. Ні, ми маємо знову ж таки потратити їх на війну, вкинути і так далі, поки Європейський Союз сидить, кліпає на нас і каже, ну, воюєте, давайте далі воюєте, поки ми там жируємо і збагачуємося через ваші, через ваші там військові дії. От. Насправді це дійсно вже починає допікати, і якась ця несправедливість, вона дійсно існує. Е, я, я, я не за те, щоб, ще раз кажу, ці гроші тратити на війну, я за те, щоб дійсно ті наші партнери, які зараз є з нами, щоб вони дійсно прокинулися, і з їхніми можливостями і фінансами вони можуть нас спокійно фінансувати протягом наступних там п'ятдесяти років, виключно лише на своєму ентузіазмі.
Виключно, тому що ці кошти, які потрібні нам для бойових дій, для перемоги, вони можуть вийняти просто з кишень легенько, не відчуваючи для свого бюджету ніяк. Це саме найбільші економіки світу. Про які там триста мільярдів для них, це, вибачте мене, це як плюнути в тарілку. Це дуже-дуже легко. Але чомусь цього не відбувається. Я просто розумію, що таке відчуття, що ми тут знаходимося на якомусь такому рівні, е, ніби вони й самі справляться. А якщо не справимося, що ви будете робити далі?
Побоювання програшу Росії, воно і далі продовжується.
Звичайно. Звичайно, воно є, тому що, е, на жаль, Росія і далі працює. Так, е, з кожним днем все менше і менше впливу Росія має на міжнародній арені. Е, як ми бачимо, дійсно в Європейському Союзі партнерів залишилося обмаль. Обмаль, їх майже немає, в принципі. Тобто там теж там Орбан ще, але це такий, знаєте, формальний друг, який просто там ніби стримує на, на двох стільцях, намагається всидіти, але це не є там формально, не, не є фактичний друг там. От, хоч би, хоч би як ми про це би не говорили, не кричали, що це о, там куплений і так далі. В будь-якому випадку він в будь-якому випадку робить все для того, щоб всидіти на двох стільцях і виконує там певні рішення, як треба нам, в тому числі, як ми побачили по останнім рішенням. От, так, торгами і так далі, але виконує. От, справжні друзі так, так, такого не роблять. Це, в принципі, це є зрада для, для Путіна повна. От. Е, і е, якраз для, е, Російської, для Російської Федерації не залишилося відвертих е, рішень в майбутньому співпраці протягом, я думаю, наступних років десяти-п'ятнадцяти так точно. Тобто всі ринки, які є, вони перенаправили на схід. Ми прекрасно розуміємо, що зараз ситуація така, що е, Путін повністю відхрестився вже від Європейського Союзу, від західних партнерів. Тобто він, звичайно, ну, там ще продовжуються економічні відносини в тих чи інших сферах. Ми прекрасно також це розуміємо. Там продають і ті самі діаманти, золото і все інше, і нафту, і газ продають, і деякі країни, які ще досі не можуть відмовитися від нього, тому що інакших виходів немає і так далі, тому подібне. Тобто ще залишаються такі залишки оцього, вибачте за тавтологізм, оцього ідіотичного бізнес-руху. Але все одно ми насправді дійсно його економіка вже повністю майже перелаштована на, на, на Китай, на Індію, на там Пакистан, і Іран і так далі. Це все, це все рухається туди. І звідти, відповідно, це все рухається. В них вже немає того ринку, як мінімум, який був до війни, який навіть вже після війни та протягом перших там півроку, не, його не існує, в принципі. Я вже казав, що там вісімдесят відсотків економіки направлено на, на Китай. І це дійсно правда. І Китай хоче ще збільшити. Китай, наприклад, просить зараз, ну, зараз між Китаєм і США налагодилися відносини дипломатичні, вони співпрацюють там про те, що вони домовлялися на військовому секторі, там про контроль там морського простору. От, тобто вони, грубо кажучи, щоб разом е- обговорювати, посилати дані, інформацію і так далі. От. А зараз вони вже обговорюють, Китай просить для того, щоб зняти санкції з заводу С П Г, е- це цей зріджений газ, який буде будуватися і відправлятися в Китай. Тобто вони тобто, розумієте, вже на такому рівні Китай просить, давайте вже Спростіть, щоб ми отримували цей зріджений газ з Російської Федерації, щоб він побудувався і так далі. Тобто зніміть ці санкції. Ну, звичайно, цього не буде, відсотків дев'яносто дев'ять, але в будь-якому випадку такі діалоги вже ведуться. Тобто Китай максимально хоче під себе підімняти Російську Федерацію, максимально. Хоча я вже не знаю, куди більше, але все одно вони нарощують. Якщо вони говорили там про двісті мільярдів в минулому році, в цьому році вони вже говорять про, про триста мільярдів. Тобто ви розумієте, який, ну, який ріст? Ну, це, ну, за, за два роки це нереальний ріст між, між країнами. Це треба прям взяти під себе, забрати, як Росія забрала Білорусь. Оце така сама ситуація і між Китаєм і Росією. Тобто це дуже критично для Росії. Якщо зараз е, Китай впаде, ну, економічно впаде, політично впаде, чи просто передумає, то Росії буде кінець просто. І всі прекрасно це розуміють, але просто немає ніякого іншого виходу. Тобто, якщо забрати Китай, все. У нього шляхів відступу немає, і для нього це буде кінець повний. От Китай це розуміє, він, він цим користується максимально для підтримки своєї економіки, для підтримки економіки країн, які з ним, з нею дружать, відправляючи, підписуючи, грубо кажучи, формальні дозволи, що ви можете відправляти нафту, газ, туди, туди, туди. Тобто це конкретні відносини васала і сюзерена. Все, тут нічого, нічого не можна сказати. От. Але між, ще раз кажу, Західним світом і Росією, в принципі, вже припинено майже все. От. І це дуже добре для України, тому що ми нарешті, Західний світ нарешті вже зрозумів, що е, дружити з Росією це є погано. Як мінімум ментально погано, як мінімум оцей ментальний, вони, вони спочатку надіялися, що це все трішки пройде певний час, все закінчиться, і ми знову почнемо продовжимо наші відносини. Тому, тому вони й сиділи так постійно, дуже де, дехто на двох стільцях, а дехто взагалі на одному стільці російському, і не хотів взагалі з нього вставати. От, я говорю там і про Шольца, і про Макрона, і багато чого інших країн. Ну, потім помаленьку, по одному, по одному, по одному вони почали розуміти, що ні, що все, шляху назад немає. Або ти е, працюєш разом з адекватним демократичним світом, або ти рахуєш гроші і криваві гроші, на які ти хочеш жити, і, відповідно, там плюєш на взагалі демократичний світ і стаєш таким самим авторитарним правителем, які і всі інші, або, скажімо так, прихильником авторитарного світу. Все, більшість країн вибрали правильний шлях, і зараз потрібно з цим скористатися максимально, знову ж таки, і налагодити ці зв'язку. Нам дали шанс, нам відкрили цей простір. Нам відкрили простір Європейського Союзу, сказали, так, все, ми готові вас приймати. Тепер ви працюєте на Європейський Союз. Там, наприклад, Урсула фон дер Ляєн, вона говорить відверто, ми, ми, ми вже вас бачимо в Європейському Союзі, ви вже з нами. Ви там рано чи пізно в будь-якому випадку будете в Європейському Союзі. Ми надіємося, що рано, о, тому що, я ще раз кажу, багато хто говорив, що в тридцятому році нас чекають. Скоріш за все, що так і буде. Тобто я з кожним днем все більше і більше розумію, що не раніше. От. Ну, ми всі надіємося, що це буде раніше. Але, ще раз кажу, по факту весь європейський світ говорить так, що давайте, ми вас запрошуємо, але ви маєте попрацювати. Ви маєте попрацювати, перш за все, над собою.
Так, багато є політиків, які починають там розтягувати саме політичні внутрішні наші чвари і казати, що от, ну, Україна не здатна нічого зробити, тому що ось вони, вони знову між собою там в своїх корупційних скандалах, Зеленський не здатний керувати внутрішньою політикою і так далі. Тому подібне. Так, це правда, це правда, дійсно, але, на жаль, ми маємо зараз в цьому виживати, і ми маємо з цим керівництвом, яке в нас зараз є, дотягнути до, до якогось фіналу, який би він не був. Надіємося, що він буде суперпозитивний для України, і він такий буде. От. Але по факту, давайте будемо відверті, що нам потрібно дуже сильно попрацювати. І дипломатія поки що наша слабка ланка.
Ми з вами ще хотіли обговорити заяви зараз від європейських країн про те, що вони побоюються новорічних заворушень. І от вчора, власне, у Празі стався теракт. Зараз відомо про п'ятнадцять загиблих і більше двадцяти людей зараз знаходяться у лікарні. Ми поки не знаємо, власне, хто стоїть за цим терактом. Можливо, це якісь екстремістські рухи, але на ваш погляд, чи можуть такі події спровокувати зовнішня політика, міжнародна політика Чехії?
Ем, навряд чи це вплине на якісь будь-які... Навпаки, це може вплинути на те, що е, Чехія стане більш ближче до західного світу. Хоча в Чехії і так дуже непогано себе зарекомендували стосовно підтримки України. От, і вони дійсно молодці. От, і їхній керівник також. Спочатку, звичайно, ми мали певні сумніви і про його заяви відомі, що Україна навряд чи там зможе там перемогти і так далі. От, ну, звичайно, потім поміняв свою точку зору і зараз підтримує максимально Україну. Це дуже добре для Тут питання в іншому, що ті терористичні акти, які можуть впливати на, наприклад, зміну економік, наприклад, те, що відбувається зараз на в Єгипті, на каналі, і там ті терористичні акти, грубо кажучи, і обстріли, і що, що спрямовує, скільки там, один і шість мільйона грузу, здається, якщо не помиляюся. Тобто десять відсотків вантажів, які перетинають Суецький канал, грубо кажучи, вони мають плисти іншими шляхами. Це здорожчує, по-перше, вартість, по-перше, нафта виросла зразу ж таки критично, і, ну, не критично, але виросла е, в ціні. І, відповідно, ну, це впливає на заробітки Російської Федерації. Ось це питання якраз також можна розглядати як відверто проросійський такий вчинок, знову ж таки, спецслужбами, який дійсно вплинув на міжнародну політику. От. Ми насправді живемо зараз в Третій світовій війні. Ніхто не, ніхто ще про це не вірить, але по факту дійсно все, що зараз відбувається, це Третя світова війна. В такому форматі, гібридному форматі, політичному форматі, але це все Третя світова війна. Так, на нашій території не б'ються е, солдати всіх там країн, от, поки що, от, і слава Богу. Але, на жаль, ми отримали, ну, на нашій території б'ються інформативно, економічно і так далі всі країни світу, в тому чи іншому там світі, в тому чи іншому долученні. От, як хто якби це навіть країни Африки, і там Великого, Великого Півдня і так далі, і навіть Австралії. От. Тому зараз дійсно відбувається Третя світова війна, і ми отримуємо будь-які вчинки, які зараз відбуваються в тому чи іншому регіоні, ми отримуємо результати вже тут.
фактично під час цієї війни, тому що ці збільшення, грубо кажучи, доходів е, з нафти, газу, які відправляються через е, ті канали і підуть там в затримку, ціна піднімається, відповідно, ми отримуємо більше коштів для Російської Федерації. Тобто оці рішення, це все е, потрібно зважати і звертати увагу. Це все така міжнародна гра. От. І тому будь-які терористичні акти, які будуть відбуватися в країнах, які направлені конкретно на там знищення людей і так далі, насправді вони не будуть, це не буде залякування. Ну, такі країни великі, ну, як Франція, Німеччина, та сама Чехія, там, та будь-які Балкани і так далі, це не має значення для них. Вони пережили набагато гірше. От, і вони бачили набагато гірші ситуації. Тому це для них не буде якоюсь критичної точки зору. Але ось такі рішення, як на Суецькому каналі, оце дійсно вже буде впливати, але впливати трішки по-іншому. І на таке потрібно вже як мінімум мати протиборство. Тобто це потрібно захищати, це потрібно е, ставити якісь, не знаю, там війська ООН і так далі. Тобто нам потрібно захистити своє економічне майбутнє. Якщо Росія буде диктувати всьому світу свої правила через тероризм, ну тоді давайте вже якби діяти з нею як з терористом, то відверто. Ми, ми вже його називаємо терористом і півсвіту називає, але по факту ми поки що діємо з ним як ніби легітимний керівник. Ну стоп, так, ну так ну, також не працює. Давайте вже діяти як з терористичною країною і повністю блокувати, обмежувати і зробити так, щоб вона не отримувала і надалі там сто одинадцять деталей з частина з яких, більша частина з яких з США знаходяться. І через Китай їх там завозити, через різними так перевалки робити і так далі. Тобто, ну давайте вже тоді робити інакше, якісь іншими, жорсткішими методами. От. Але постійно е, західний світ шукає цей баланс, щоб часом не переступити і відверто не почати долучатися до бойових дій своїми солдатами, своїми людьми і напряму вже, тому що поки що світ не готовий, як ми бачимо, воювати на такому, таких масштабах, як і як відбувається в Україні. От, тому що ну, це дійсно величезні масштаби. І якщо почати вже бойові дії, там, на відверто, там, на Тайвані, почати бойові дії в Європі, е, ну, ніхто, ніхто не справиться. І хто знає, як це все завершиться.
Дуже хочеться, аби наступний рік переламав таки цей баланс, намагання тримати балансу, і таки дійсно ми отримали потужну підтримку. Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що доєдналися до марафону Ті вісім плюс. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку.